Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки, розділ 16. Павлуша Завгородній знову розказує про те, що він робив у той день і в ту ніч. Приїхав то я з острова Переекзаменовки, де залишив свого друга кукурузу на 28 років, 2 місяці і 19 днів. Витяг човна на берег і одразу заходився лагодити його. До обіду провозився, але всі дірки заново зашпаклював і просмолив добряче. Працював з завзяттям. Це ж наш спільний з кукурузом човен. З якого ми ще підводного хотіли зробити, хай буде цей наш човен у порядку, я наче виконував якийсь свій обов'язок перед кукурузом. Поки зайнятий був роботою, то ще нічого. А от як скінчив, як пішов по обіді на вулицю, як глянув на ту високу тополю за ворітьми, біля якої щодня зустрічалися ми з кукурузом рано вранці, щоб не розлучатися до пізнього вечора, то така нудьга мене охопила, хоч плач. Такою порожньою, здавалася мені, вулиця, все село, весь світ, наче острів безлюдний, є люди, і нема їх, бо нема між ними друга мого найкращого. І собаки ніде не гавкають, і півні не співають, і корови не мукають, ніби пропав звук у світі. Як ото в кіно буває, тиняюся по селу місця не знаходжу, і кожен куточок, кожен кущик і деревце кожне про нього мені нагадує. Отут ми в цурки палки завжди гуляли. У цих кущах ховалися, як щигликів ловили. На цьому дереві змагання верхолазів влаштовували. Пам'ятаєш, як ще тоді гілка піді мною вломилася, і я догори ногами на сучку повис, а потім упав просто на голову і думав, що голова моя в плечі зовсім вгрузла, дихнути не міг. А втім, ти не сміявся, ти мені штучне дихання робив. Думаєш, я це забуду? А он старий колодязь, з якого ми ні, з якого ти, Собакевича, витяг. Не думай, я про нього дбаю. Оце тільки що отакенний шмат м'яса йому дав. За обідом не з'їв, для нього приберіг, так що не хвилюйся. А он будиночок Фарадеєвича, де ми. З хвіртки виходить гурт юнатів на чолі з бардадимом. Про щось збуджено балакають. Глобулус, наш глобулус, київський юнати, професор, блискучі результати, тільки б не осоромитись, долітають до мене уривки фраз. А нащо мені ваш глобулус, ваші результати, як нема зі мною мого друга єдиного, як він на необітаємому острові. Байдужечки мені байдужісінько. Гурр. грузовик проїхав книшів. і в кабіні поряд з книшем бурмило. Куди це вони? А хай їдуть куди хочуть. Був би ти, ми обов'язково причепилися ззаду. А як же? а самому не цікаво мені самому, не ловляться шпигуни на одинці. Колективна це справа. Як толока. До пізнього вечора блукав я в самотині по пам'ятних для мене місцях. Нарешті ліг спати. Я лежу і мені не спиться, я думаю. За вікном темно, хоч в окострель, на небі ні зірочки, хмарно. Що робить там на безлюдному острові мій друг Кукурузо? Чи спить? Навколо нікого, догоріло вогнище, і з усіх боків насуваються чорні химерні тіні, а він один ні з ким слова сказати, тільки слухає, як стукає його серце. А що, як уже трапилося з ним щось, якась біда, і кричить, гукає він на допомогу, і ніхто, ніхто не чує, тільки банькаті жаби. Байдуже кумкають у відповідь, і качури в очереті крячуть, і того лоса котиться-котиться плавнями і не докочується до людей, губиться, застряє в густих очеретах. Хто ж йому допоможе? Хто порятує? Я лежу, напружився весь, затамувавши подих, і раптом вчулося мені щось далеко-далеко розляглося тонке й тужливе. А-а-а! Чи то лечутний гудок паровоза на далекому полустанку, чи то справді голос хіба розбереш? Але серце вже шалено б'ється в грудях, і вже чомусь впевнений я, що друг у біді. А ніхто ж, ніхто не знає, де він, крім мене, і ніхто туди дороги не знайде, крім мене, і ніхто не допоможе йому, крім мене. Ні. Не можу я спокійно спати, коли друг у біді, не можу. Мамо, кажу, я піду на двір спати, у сіно, парку дуже. Я беру ковдру і виходжу з хати. І одразу занурююсь у густу і навіть, здається, липучу темряву. Йду майже навпомацки, як сліпий, щоб ненароком не рипнути хвірткою, прокрадаюся в сад і вже там перелажу через паркан. Йду селом, наче лісом, темінь і тиша. Лише в одному місці блимає вогник, то на стовпі біля сільради горить ліхтар. Вітер хитає його, і кругла світла пляма взад вперед ковзає по землі, мов гойдалка, а далі знов темрява. Я двічі вже спіткнувся і мало не впав, аж ось і річка, тут трохи світліше, тьмяно виблискує вода. Я сідаю в човен обережно, щоб не замочить кладу на ніс ковдру. Чого я її взяв, сам не знаю, і вирушаю руки мої, ніби не мої. Гребуть механічно, я їх наче не відчуваю, і все тіло не моє, якесь дерев'яне, і голова дерев'яна, мов не в дійсності все відбувається, а марення якесь шелестять очерети, мов по шкірі моїй шелестять, тільки б не збитися з дороги, тільки б не заблудити. Перше плесо, стружка, друге плесо, тепер праворуч, он той гнилий острівець, біля якого затонув кукурузо. Вірно, правильно пливу. За хмар визимнув місяць, і не тільки в плавнях, а й в душі моїй одразу стало світліше і веселіше, ще трохи, ще. Вже близько, оце ще ця стружка, потім поворот, і наче з вузесенької вулички виїхав я на величезну площу. Широке рівне плесо відзеркалювало рогатий місяць і срібні кучері залитих сяйвом хмар, і здалася раптом зелена купа острова гігантською казковою горою серед безкрайнього моря, і до гори тієї далеко-далеко, аж на виднокраї вона, а сам я малесенький малесенький. Здавалося мені, що я навіть бачу чарівно гарні міста на схила гори з церквами, з палацами, з високими вежами, то химерно переплітались вербові гілки, і вершників навіть бачу, що мчать по звивистих гірських дорогах, чи не птаха якась ворухнулася в гущині, і навіть чую цокіт копит, то дзвеніло в вусі від тиші, отак то змінює іноді масштаби і задурює, замакітрює голову чарівник місяць. І тим неймовірнішим і фантастичним здалося мені те, що я раптом побачив. А побачив я величезну сіру постать на човні під самим берегом, наче казковий велетень Гулівер вдерся в країну ліліпутів. Я здригнувся від несподіванки. Хто то? Кукурузо? Але ж у нього немає човна. Рибалка якийсь? Але ж рибалки ніколи так далеко не запливають у плавні. Та ще вночі риба й біля самого села прекрасно ловиться. Книж, бурмило, серце в мене покотилося, покотилося кудись униз. Тим часом незнайомий човен зник за прибережними очеретами. Мені так хотілося повернутися і чим швидше гайнути назад, але я стримався адже там, на острові, кукурузо, мій друг, зовсім один. Я пливу до нього на допомогу, і може саме в цю мить моя допомога найпотрібніша, адже в мене човен. І якщо незнайомець, якого я тільки що бачив, дійсно книжче бурмило і хоче заподіяти лихо моєму другові, я врятую його, ми втечемо на човні. Швидше, швидше, я наліг на весло і спрямував човна до берега. Звичайно, з іншого боку, ніж незнайомець, пристав, виліз і обережно почав прокрадатися в глиб острова. Кукурузо, певно, в курені, може, й спить, бо не чути ні звуку. Кликати його небезпечно. Одразу привернеш увагу того типа. Ох, як темно, які хащі. Нічого не видно. Враз, десь там за очеретами, де був незнайомець, щось шубовснуло в воду. Серце спинилося в мене. Що це? Що? Ой, а що як це? Він вже втопив мого друга. Холодний піт вкрив моє чоло. Минула хвилина, друга. Я стояв у цілковитій темряві, витягши вперед руки, так я йшов і не міг ворухнутися. І раптом. Раптом на руки мої хтось наштовхнувся, величезний, як ведмідь. Руки мої самі собою мимоволі конвульсивно стиснулися, вчепилися в його груди, отпихаючи. У наступну мить я відчув страшний удар по ногах і полетів на землю, але чомусь не назад, а вперед, на нього. Мабуть, він підбив мене і кинув на себе. Я зойкнув і шалено замолотив руками й ногами, вириваючись, дряпонув по чомусь, м'якому, здається, по обличчю. Щосили рванувся, скочив на ноги і кинувся навдери. Я мчав через хащі, ламаючи гілки, спотикаючись і наштовхуючись на дерева, але я не відчував болю ні від подряпин, ні від ударів. З розгону вскочив у човен і, схопивши весло, що духу почав отгрібати від берега. Я ніколи не гріб так шалено, човен летів, як ракета. Весь час я панічно оглядався, чи не женеться за мною він? Ні, погоні не було. Опам'ятався я лише тоді, коли пристав до берега біля села. Я весь час тремтів від напруження, від утоми, від переляку. Та, незважаючи на втому, по селу я теж не йшов, а майже весь час біг. У цілковитій безпеці я міг відчути себе тільки у своєму дворі. Мокрий кінець ковдри, я таки замочив її, льопав мене по спині, ніби підганяв. Як дровеняка, впав я у сіно біля повітки і довго лежав зовсім нерухомо. Віддихувався. У голові, наче в зіпсованому телевізорі, ми готіли ривчасті кадри щойно пережитого і думки. Що ж це сталося? Хто це був? Невже кукурузу загинув? Що робити? Може, збудити батька і все розказати, зібрати людей і туди, а якщо кукурузу не загинув? Адже я не певен у цьому, тоді його таємниця розкриється і вийде, що я зрадник. О, ні, зраджувати друга це жахливо. Я ніколи не піду на зраду. Все, що завгодно, але не це. Що ж робити, що робити? Довго я мучився над цим питанням, але так нічого й не міг придумати. Нарешті і сон знемогли мене, і я заснув. Нічна пригода була настільки неймовірна, що коли я вранці прокинувся, то навіть подумав спершу, чи не приснилося то мені. Та от до мене підійшла мати, схилилася, ну як спалося на дворі, синку. О, а що це ковдра мокра? Хіба вночі був дощ, чи, може? Мати всміхнулася, я густо почервонів Та що ви? То, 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 то я в води захотілося, кружку сюди взяв і розлив ненароком. Добре, що мати поспішала доїти корову і не стала допитуватись. Нічна пригода знову згадалася мені з усіма подробицями, але тепер вона чомусь не здавалася мені такою жахливою, як уночі. Може, тому що ранок був сонячний і веселий, а як ви знаєте, всі нічні страхи минають уранці. Уночі все здається страшнішим від того, що темно й тихо, і люди сплять, а вранці світить сонце, гомонить птаство, брязкають відрами баби біля криниці, і навколо люди. Я був бадьорий і сповнений енергії. На острів, негайно треба на острів, довідатися, як же там, чи живий. Нашвидку вмившись, я побіг до хліва. Мати ще доїла, Теляй собі лізло до корови, мати одганяла його. Мамо! гукнув я. Дайте молока, будь ласка, швидше, бо я біжу. Куди це ти? Зараз снідати будем, та потім я не хочу. Я молока тільки, я з хлопцями домовився на рибалку. Та хоч хліба вріж. Випив я склянку молока, відрізав велику партику хліба, за пазуху і на вулицю щодуху. За ворота вибіг і з розгону просто на діда вараву наскочив, не вгледів. Аж хитнувся він. Тю на тебе, буркнув сердито. Іч, розігнався. Вибачте, здрастуйте, діду. Здоров, куди це тебе несе? Преш, як німий до суду, людей з ніг збиваєш. Та я на річку, на рибалку з хлопцями домовився. Проспав дащо? уже співчутливо й докірливо спитав дід. Сам же рибалка розуміє. Еге, то я побіжу, вибачайте. А сам думаю ех, не знаєте ви, нічого не знаєте, куди я спішу. Якби знали, не те б заспівали. Радіо без цензури для людей з Україною в серці.